Чим простіше життя, тим ти щасливіший, тому що ти маєш час заглибитися і прожити наповну те, що ти маєш, пропустити через себе повністю. Якщо у тебе є здатність пропустити через себе більше, окей, ти будеш щасливим і маючи більше. Але якщо люди, не маючи цієї здатності заглибитися і пропустити через себе все і насолодитися дійсно цим, намагаються мати якомога більше, вони навпаки страждають, тому що вони думають, що їм треба для того, щоб насолоджуватися, мати більше і більше і більше, але вони не здатні усвідомити, що вони не можуть через себе це пропустити, заглибитися в це, насолодитися цим. Тому вони страждають, і вони все гоняться і гоняться за чимось все більше і більше і більше, але їм все гірше і гірше стає. Так, розум їм каже, що ну, я маю і це круто. Головне, що я маю. Те, що я там не, не, не відчуваю, це таке. Але сенс в тому, щоб відчувати, тому що розум тобі може, той, який не разум, а саме ум, розум, він тобі говорить, що так, це логічно, але немає відчуттів. І ось тому треба полягатися на свої відчуття. Ти можеш мати е, мало, але цим насолоджуватися і бути реально щасливим, якщо ти маєш здатність відрізнити стан спокою від безвідповідальності, е, звісно. А, тому щастя – це дуже відносна річ. І ось чому кажуть, що чим менше маєш, тим ти щасливіший. Або якісь там люди, які аскезу проводять, якісь йоги, там, які, які відмовляються від всього. І насправді, чим менше, тим краще, тим ти відчуваєш все. Ти це відчуваєш просто. Суть цих речей, суть цих, тих обставин, в яких ти живеш. Тому що коли перед очима і навколо тебе занадто багато всього, а ти не маєш здатності це через себе пропустити, то ти не будеш насолоджуватися, навпаки, ти будеш е, ще більше заплутуватися і не розуміти, чому ти не насолоджуєшся, а навпаки тобі іще гірше. І ти в ілюзії просто. Ти думаєш, що